З настанням літа у Покровській громаді розпочалася оздоровча кампанія для дітей пільгових категорій. Діти Покровської Т Г віком від семи до шістнадцяти років, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки, мають змогу відпочити та оздоровитися за кошти місцевого бюджету та субвенції з облбюджету.
Місцевим бюджетом виділено мільйон сімсот тисяч гривень і обласним бюджетом виділені кошти на оздоровлення дітей, також мільйон сімсот, для того, щоб наші діти могли оздоровитись в більш безпечних містах. Це, ну, на даний час це Закарпаття.
Бази відпочинку та санаторії для дітей вибирали батьки, і вже сімнадцятого червня оздоровлюватися відправиться перша група дітей.
Їдуть наші особливі дітки, це особ-, ті, які сироти під піклуванням, з родин, які опинилися в складних життєвих обставинах. Вже це буде перший заїзд, це е, заїзд не такий великий. Основна маса дітей буде оздоровлюватись в другому і третьому заїзді. Е, також передбачається, це перлина Донеччини, е, в Прикарпатті, в чудовому місті.
Всі батьки дітей дев'ятнадцяти пільгових категорій можуть звертатися до У С З Н зі всіма необхідними документами і стати у реєстр для подальшого отримання безкоштовного оздоровлення для своєї дитини.
Найнеобхідніші документи – це медична довідка, довідка одного з батьків, паспорт, код, свідоцтво про народження дитини, довідка з школи про те, що ніде не отримувала дитина безкоштовного відпочинку.
Планується провести три зміни відпочинку. Усі заяви опрацьовуються у порядку черги.
Безкоштовне оздоровлення – це достатньо велика сума, особливо для малозабезпечених сім'ї, це практично близько двадцяти тисяч. І до пільгових категорій входять це родини переселенців, родини, діти учасників бойових дій, сироти, діти під піклуванням, діти з багатодітних родин, також діти з диспансерної групи.
Для дітей, які стояли у черзі на оздоровлення та не мають додаткових пільг, вартість путівки буде частково відшкодована у розмірі п'ять тисяч шістсот шістдесят шість гривень. Заяви та документи від батьків або осіб, які їх замінюють, приймаються в У С З Н за адресою вулиця Поштова, двадцять два, телефон для консультацій нуль дев'яносто п'ять триста дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ятдесят п'ять, нуль дев'яносто дев'ять триста двадцять три вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять.